Ловіть 5 причин, чому варто подивитися F1 фільм про Формулу 1. Для зйомки були розроблені спеціальні легкі та компактні камери, щоб встановити їх всередину в боліди. І на кожен болід було встановлено близько 4 IMAX камер. І ці камери змінювали кут зйомки, щоб ви, глядачі, могли відчути себе на місці пілота. Темп. Фільм триває 2,5 години, але вони пролітають на одному диханні. По-перше, починається все одразу з гонки, і це задає, знаєте, певний темп. Далі там є декілька критичних моментів, з якими стикаються наші герої. Ну і, звісно, фінал – це фінальна гонка сезону, в якій наші герої перетворюються з аутсайдерів на побачите кого. Сам сюжет – це спортивна драма, яка показує взаємодію двох поколінь. Досвідчений Соні, якому вже 60+, і молодий вундеркінг Джошуа, якому там, думаю, близько 30 років. Вони наче в одній команді, проте суперники. Тут присутня і любовна лінія, але, як на мене, це скоріше інтрижка, просто щоб, знаєте, розкрити краще персонажа Соні. Приємно бачити і жінок у команді Формула 1, тому що для багатьох це досі такий суто чоловічий спорт. Правда, я вже бачу теорії про те, що це антифеміністичні були сюжетні лінії. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментах, я зніму про це окреме відео. Навіть якщо ви не фанат, цей фільм, він все одно вам підходить. Такі, знаєте, нішеві фільми там про теніс, про баскетбол, можливо, вони не для всіх. Але більшість людей водить авто або як мінімум їздять в авто, тому цей фільм дійсно підходить для кожного. Реалістичність. Цей фільм знімали під час реальних гонок Формули 1. Зйомки велися в коротких перервах між кваліфікаціями, гонками, і це вимагало від знімальної групи дуже швидкої та злагодженої роботи. Думаю, що вони були схожі на команду механіків, які виконують піт-стоп. Творча група отримала доступ до всіх місць, куди зазвичай заходять тільки команди та пілоти. І це дозволило створити дуже реалістичну атмосферу фільму. Сам Бред Піт і та інші актори кермували модифікованими болідами Формули 2, які були доведені до зовнішньої схожості з болідами Формули 1, і Бред Піт дійсно розганяв своє авто до 320 км на годину. Ну і бонусна вам причина – це сам Бред Піт. Я не знаю, тут треба щось додавати, я вже скучила за ним на екранах. Якщо дивилися цей фільм, напишіть, як вам, можливо, якісь є додаткові причини, які я не помітила. Якщо ж не дивилися, в мене на каналі є відеорозбір сюжету цього фільму.